Влада Великої Британії підтвердила використання танків Challenger два під час наступальної операції Збройних сил України в Курській області Р Ф. Про це пише британське видання Sunday Times. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і міністр оборони Джон Гілі прагнуть упевнити ключових союзників зробити більше для допомоги Україні. Стармер звернувся до Ради національної безпеки із проханням розробити плани надання Україні ширшої підтримки. Йдеться не лише про військову підтримку, але й про промислову, економічну та дипломатичну. Єдина британська зброя, яка не може бути використана на території Р Ф – крилата ракета Storm Shadow, у британських ЗМІ зауважують. Прем'єр Кір Стармер публічно висловився на підтримку надання дозволу на використання ракети на території Р Ф. Оскільки ракета є спільним проєктом, для цього також потрібна згода С Ш А та Франції.